Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами закріплюємо таблицю множення числа три, обчислюємо значення виразів на дві дії та розв'язуємо задачі. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Усний рахунок. Кожного разу став на паузу відео, обчислюй вираз і перевіряй. Від двадцяти восьми відняти дев'ять і додати два буде двадцять один. До двадцяти шести додати п'ять буде тридцять один. Від сімдесяти двох відняти шість і додати п'ять ми отримаємо сімдесят один. До п'ятдесяти чотирьох додати двадцять один ми отримаємо сімдесят п'ять. вісімдесят вісім відняти тридцять чотири дорівнює п'ятдесят чотири. вісімдесят один відняти три, додати сім дорівнює вісімдесят п'ять. А зараз назви та запиши двоцифрові числа, які у своєму складі мають однакову кількість десятків та одиниць. Двоцифрові числа, в яких однакова кількість десятків і одиниць. Що це за числа? Це одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім і дев'яносто дев'ять. Отже, в зошиті запиши число, класна робота і запиши всі ці двоцифрові числа. Спрости вирази і обчисли їх значення. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо наші вирази, ставимо відео на паузу і обчислюємо, а потім перевіряємо.
Отже, два додати два, додати два, додати два, додати два і додати один. Як я міркую? Я бачу, що двійка додається п'ять разів. Тож я можу замінити це додавання множенням, тобто два помножити на п'ять і додати один. два помножити на п'ять – десять, десять додати один – одинадцять. три додати три, додати три, додати три і додати чотири. Я бачу, що трійка повторюється чотири рази. Тож додавання в цьому випадку я можу замінити множенням як три помножити на чотири і додати чотири. три помножити на чотири, користуючись табличкою множення числа три, я знаю, що це буде дванадцять. дванадцять додати чотири дорівнює шістнадцять. Уважно роздивись малюнок. Роздивись вирази під малюнком. Обери два вирази, які відповідають малюнку. Тож ми бачимо, що в нас є чотири зайчика і в кожного по три морквинки. Нам треба порахувати морквинки. Отже, ми можемо порахувати їх додаванням три додати три, додати три і додати три. А ще ми додавання можемо замінити множенням. Тобто три морквинки повторюються чотири рази. три помножити на чотири. Розв'яжи задачу. Прочитай умову задачі, запитання, постав відео на паузу, подумай, як розв'язати цю задачу і запиши у зошиті, а потім перевір. Отже, у трьох однакових будинках по три під'їзди. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Ми знаємо, що у нас є три будинки, в кожному по три під'їзда. Отже, три під'їзда повторюються три рази, бо три будинки. В зошиті записуємо задача номер і розв'язуємо три помножити на три – дев'ять під'їздів у цих будинках. Розв'яжи ще задачу. Прочитай умову, запитання, постав відео на паузу, поміркуй, розв'яжи і запиши в зошиті. Отже, одну сукню кравець шиє три години. За скільки годин він пошиє дві такі сукні? Три години, дві сукні. Тож, ми бачимо, що години будуть повторюватися два рази, бо сукні дві.
В зошиті пишемо задача номер три помножити на два дорівнює шість годин. За шість годин пошиє дві сукні кравець. А зараз трохи відпочинь. Заплющ оченята, пригадай щось дуже приємне, щось ніжне, тепле, може солодке. Вдихни три рази глибоко, видихни, посміхнись широко. Ще раз вдихни, видихни, розплющи оченята і будемо далі працювати. Ще в нас задачка. Розв'яжи, скориставшись коротким записом. Отже, давай прочитаємо умову і запитання. Купили чотири пакети борошна, по три кілограми в кожному. Використали сім кілограмів борошна. Скільки кілограмів борошна залишилось? Давай міркувати. І роздивимось короткий запис. Купили чотири пакети по три кіла, використали сім кілограмів, залишилось невідомо. Отже, що треба зробити першою дією? А першою треба дізнатися, скільки ж всього купили кілограмів борошна. У нас три кілограми у чотирьох пакетах. Коли ми будемо знати, скільки купили, ми можемо дізнатися, скільки ж залишилось, віднявши використане борошно. В зошиті записуємо задача номер. Першою дією ми дізнаємось, скільки ж всього кілограмів борошна купили. Отже, три помножити на чотири дорівнює дванадцять кілограмів у чотирьох пакетах. Другою дією від загальної кількості борошна ми віднімаємо те, яке вже використали. дванадцять відняти сім отримаємо п'ять кілограмів. Тож п'ять кілограмів борошна залишилось. Зараз самостійна робота в друкованому зошиті. Сторінка сорок шість, номер один. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті номер два на сторінці сорок шість. Треба обчислити вирази. Тож постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім перевір. До добутку чисел два і сім додають двадцять сім і отримають сорок один. Від шістдесяти шести віднімаємо різницю чисел сорок п'ять і дев'ятнадцять, отримаємо сорок. До сорока п'яти додаємо п'ятдесят п'ять і віднімаємо тридцять, отримаємо сімдесят.
Від шістдесяти семи відняти тридцять дев'ять і додати п'ятнадцять отримаємо сорок три. До добутку чисел три і дев'ять додати двадцять три. Маємо п'ятдесят. Від шістдесяти шести відняти сорок п'ять відняти дев'ятнадцять буде два. Ще одне завдання з друкованого зошита номер три. Треба записати пропущені числа. Якщо ти ще не вивчив таблицю множення числа три і таблицю множення на три, тоді скористуйся записами у зошиті. Отже, три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. три помножити на два дорівнює шість. сім помножити на три дорівнює двадцять один. І чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Другий стовпчик. три помножити на два дорівнює шість. три помножити на три дорівнює дев'ять. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Домашні тренувальні вправи номер п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят шість на сторінці дев'яносто сім. Дякую за увагу. До зустрічі!